Велика мрія лисенятка Тимка. У лісі про мрію лисенятка Тимка знали всі, від малесенької комашки до грізного ведмедя. Адже кожного дня, виходячи з дому і зустрічаючи когось на шляху, Тимко жваво розповідав, що колись він обов'язково навчиться літати і буде кружляти в небі, наче орел. Усі лісові мешканці тільки насміхалися.
Не сміши,
казав дядько їжак.
Лиси не літають. Літають сови, метелики, кажани, а лисенята бігають по землі та живуть у норах.
Тимко злився, ображався, журився, але мрію свою не покидав. Засинаючи вночі у своїй затишній нірці, вкривши пухнастим хвостиком свого носика, він бачив чудовий сон. Він піднімається у повітря, летить над рідним лісом і з висоти пташиного польоту дивиться на всіх його мешканців. Одного дня Тимко так само, як і завжди, пішов на прогулянку лісом. По дорозі він знайшов дещо незвичайне. Під кущем лежав великий плетений кошик. Мабуть, хтось залишив його тут, коли приходив шукати гриби чи ягоди. Лисенятко довго дивилося на той кошик і ніяк не могло збагнути, де ж воно бачило такий самий. І раптом Тимко згадав. Дуже схожий кошик він бачив на малюнку у книжці, яку читала всім лісовим звірятам тітонька сова. Книжка та була про подорожі на повітряній кулі. Тимко несамовито зрадів такій знахідці. Він відтягнув її до своєї домівки, а сам чимдуж кинувся до тітоньки сови. Він розпитав у неї все-все про ту книжку, про повітряну кулю і про те, як її можна зробити самому. Тітонька сова розповіла Тимкові все, що знала. Лисенятко вирішило довести всім мешканцям лісу, що мрії можуть здійснюватися, якщо дуже віриш і багато працюєш. Тоді тітонька сова дала лисеняті магічний ліхтарик, який дуже яскраво світився і випромінював тепло. Сова пояснила Тимкові, що саме завдяки цьому ліхтарику куля зможе піднятися вгору і буде триматися у повітрі. І Тимко взявся до роботи. Дуже довго він працював над самою кулею. Вона мала бути великою, щоб працювати у повітрі, наче парус. Він по клаптику збирав матеріал, з якого можна було зробити кулю. За допомогою соснових голок надійно закріпляв клаптики тканини разом.
День і ніч лисенятко працювало над своєю повітряною кулею. А коли вона була нарешті готова, Тимко зі сльозами радості дивився на свій витвір. От-от здійсниться його мрія, і він зможе літати. Тимко заліз у кошик, зробив все, як йому підказувала тітонька сова, і куля здійнялась у повітря. Все вище і вище піднімалася вона над верхівками дерев. Тимко був у захваті. Він летів над лісом і несамовито кричав: «Я лечу! Агов усі! Я лечу!» Лісові мешканці вийшли з домівок і побачили Тимка у небі. В них навіть роти повідкривалися від здивування. Всі дерли голови і не могли повірити своїм очам. Тимко довів, що велике бажання, віра в мрію і багато зусиль можуть привести туди, куди ти хочеш. І навіть якщо з першого разу у тебе не виходить, пробуй знову і не слухай тих, хто каже, що не вийде. Коли Тимко посадив свою кулю на землю, він не став задирати носа перед звірятами у лісі. Він не став пихатим і зверхнім. Натомість він щодня катав на своїй кулі усіх бажаючих. І це була найвеселіша розвага для всього лісу.
Став вподобайку і підписуйся на наш канал.